Вітаємо, друзі! Сьогодні хочемо вам показати, як замінити ніпель в м'ячі в домашніх умовах. Для цього нам треба безпосередньо м'яч, який здуває, ось у нас Nike. Треба ніпель номер п'ять для цього м'яча, шило, голка для насоса, викрутка, або в нас ще такий є спеціальний інструмент, таке ніби схоже на викрутку з круглим наконечником. Отже, для початку треба вийняти старий ніпель. Для цього ми здуваємо м'яч з допомогою голки. Так, і викруткою виймаємо ніпель. Всовуємо викрутку всерединку ніпеля і обережненько, гарненько виймаємо. Звісно, ви можете ніпель пропихнути всередину, але тоді він буде ем, брязкати, і його вийняти буде неможливо. Не поспішайте. Ось. Практично. Є. Вийняли ніпель. Тепер новий ніпель треба проколоти максимально по центру шилом. Перед тим, увага, це важливо, перед тим проколювати, як ви його маєте ставити м'яч. Ось прокололи шилом. Далі голочкою засовуємо його в м'яч. Ще після шила можна його проколоти і голкою від насоса. Ось так. Щоб зручно було далі надувати. Угу. І вставляємо ніпель в м'яч. Поправляємо викруткою. Потрошки, обережно.
Ось ніпель в м'ячі. Тепер беремо насос, компресор в нашому випадку і надуваємо м'яч. Далі потрібно перевірити, чи ніпель не пропускає повітря. За допомогою водички. Ось. Тримається водичка, повітря не видно. Все, ніпель поставили, ви його поміняли. Дякуємо за увагу, користуйтеся. Будемо раді вашим вподобайкам. Гарного дня!